Друзі, всім привіт! В мене новий формат відео. Буду робити коротенькі відеозаписи про кожен сорт тюльпану і показувати, як він виглядає. Перший сорт тюльпану це у нас Alison Bradley. Сорт махровий, ранній, термін охолодження його шістнадцять неділь. Вирощували по дев'ятиградусній технології, посадили п'ятого листопада, посадили в тирсу. Винесли в теплицю двадцятого січня. Температуру тримаємо в теплиці тринадцять п'ятнадцять градусів. Зацвів він у нас вісімнадцятого лютого, вихід майже стопроцентний в нього. Висота його сорок п'ять сантиметрів. Як для піановидного тюльпана це непогано. Бокал в нього великий, колір бордовий. Особливість сорту — це те, що на одному стеблі по дві-три квітки. І також в нього є характерний приємний запах, який не є у кожного тюльпана. Дякую за огляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде більше відео в такому форматі про кожен сорт.